Якби волю Божу легко так було прийняти, як сказати, ми були би святі. Но казати кожний день «нехай буде воля Твоя» – це одно. Но коли воля Божа приходить така, що вона нам проти шерсті, як кажуть, проти всякого нашого розуміння, проти всякого нашого єстества, коли всередині в тебе все кипить і перевертається, тебе абсолютно нема бажання сказати: «Отче, нехай буде воля Твоя». Бо як ти скажеш ці слова, тобі треба згодитися, що ці обставини від Бога, Бога не звинуватити, а сказати: ну, раз ти так хочеш, щоб мені сиділи на голові, раз ти так хочеш, щоб мене зневажали, раз ти так хочеш, щоб я був ніхто і ніщо. Щиро тобі дякую, Господи, щиро тобі дякую. Хочеш так? Ну, то нехай так буде. От та людина, яка зможе так сказати, до неї зразу приходить полегшення. Ну, попробуй так сказати, коли тобі сіли на голову, коли тобі тяжко. Попробуй тоді сказати: «Отче, я так щасливий сьогодні безмежно, що ти став моїм Богом. Я такий щасливий, що я віруючий, я так дякую тобі, що ти ось таке робиш». Замість того ми кажемо: ех, був би я зараз невіруючий, ех, була би я невіруюча, я б це все не терпіла, пішла би своїми дорогами, плюнула би на все, а тут плюнути не годен, бо віруючий, спасіння хочеться, і плювати не годен, і терпіти не годен, і ти весь кипиш, кричиш. А Бог хоче тебе заставити, привести тебе до такого стану, щоб ти перекипів, перекричав, а потім опустив голову і сказав: «Господи, коль уже так, то нехай буде воля Твоя». Ті люди, які зуміють так сказати, їх Бог підніме і поведе світлою дорогою. Ті люди, які не зуміють так сказати, підуть і перестануть бути віруючими, підуть в світ і загублять свої душі. Тому це дуже важливо. В таких тяжких обставинах є два варіанти. Або ти терпиш, несеш і згоджуєшся, що то є воля Божа, а ти або махнеш рукою і підеш своєю дорогою. Тому багато сьогодні людей, тих, що нема в церкві, вони махнули рукою і пішли своєю дорогою, бо вони не змогли устояти в день злий. І не пробуйте їх за це судити. Вони не змогли устояти в день злий. Якщо ми хочемо не поповнити число тих, які пішли своєю дорогою, нам треба готуватися до злого дня, пробуваючи в молитвах, в благаннях, у вірі і в Слові Божому. Коли прийде день злий, ти устоїш. До Йова прийшов день злий, но Йов устояв. До Давида прийшов день злий, но Давид устояв. Чому? Тому що ті мужі Божі готовилися до злого дня. Вони пробували в Бозі. І цей день не застав їх зненацька. Ісус часто повторяв: дивіться, щоби день той не застав вас зненацька. Тому що коли ти дивишся кіно по інтернету, і хтось прийшов на тебе, наїхав, накричав, ти будеш кипіти і кричати. Коли на тебе наїхали під час молитви і під час читання Біблії, тобі легше буде устояти. Коли ти, пробуваючи в Біблії, тебе прийшли і оскорбили. Но коли ти відходиш від Бога, і тоді тебе оскорблять, ти не устоїш. Ти будеш кипіти, кричати, возмущатися, тому що день той застане тебе зненацька. Ми будемо зараз молитися, щоб такі дні нас не заставали зненацька, і щоб літо Господнє благоприятне ми використовували мудро, знаючи, що прийде осінь, прийде зима, прийде день злий, і тоді треба мати силу духовну, щоб устояти. Амінь. Будемо молитися.